І знову привіт усім! Сьогодні 27 липня. Ми знаходимося з вами в парку скульптур нашого міста Коростишева. І ось я дивлюся на накопичення, які є у мене на банці. 7900. І плюс те, що ми зібрали за сьогоднішній захід, який пройшов у нас у парку, захід під назвою «Мистецтво в стилі піксель». І приготували ми для нашої 95-ї бригади маленьку підтримку від нашого міста. 1000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. І 7900 на банці. 1561. Круто! Коростишівці, ви молодці! Браво!
95-та браво.
Підтримали 95-ту бригаду і зібрали 59 тисяч 461 гривню. Слава нашим героям! Слава 95-й бригаді! Все буде Україна!
А хто казав, що 60 буде?
Ви виграли!
А я казав!
Я казала 25!
Дякую, дякую всім.